І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає ZeeGrain на Bat.-Châtillon двадцять п'ять Т, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну і зразу ж, зразу ж хочу порекомендувати чудового блогера. Я вам розповім чому. <laughs> Дивіться, от, ну, я підписаний на багато кого, так, а ось ZeeGrain я дуже хочу порекомендувати. Чому? Тому що він грає сам, і він грає, ну, він грає і показує свої бої. І він їх коментує. І коментування в нього чудове та цікаве. От ви зайдете до нього на канал, подивимося цей бій до кінця, напишемо, що ми про це все думаємо. Потім е- натиснемо вподобайку. Потім перейдемо в описі під відео на чудовий YouTube канал ZeeGrain. Подивитесь, <laughs> так, і я думаю, що ви підпишетесь, подивитесь його відео, і я думаю, що ви підпишетесь, ну, підтримаєте, так, я от бажаю, ну, щиро бажаю, щоб всі українські блогери, у них було багато підписників, так, у них було багато глядачів, переглядів, щоб український YouTube, він був найкращий в світі. Це моя така мрія. А ви знаєте, що мрії збуваються, так, ну я, е, коли мрію, я вірю в це, <laughs> так, і е, коли ти в це віриш, то вони дійсно, ваші мрії збуваються. Отже, напишіть теж про ваші мрії і не забудьтеся підписатися на чудовий YouTube канал ZeeGrain, чудового блогера і чудової людини. Я думаю, що ви йому підвищ-, під, як, е, поліпшите настрій, а він, в свою чергу, буде вам поліпшувати ваш чудовий та цікавий настрій. Ваш чудовий е, та поліпшений настрій. <laughs> Так, добре. Як зазвичай я по п'ять хвилин рекомендую. Ну тут, в принципі, у нас дуже швидко події відбуваються. Ці-, ці-, цікавий момент був, що, дивіться, зараз така тенденція, що от намагаються зразу, от так нахрапом я називаю, зразу продавити якусь лінію. І в них це вийшло, бачимо, саме на цій карті, а кар-, а карта не маленька, то вони продавили А та Б лінію, але в цей момент е, е, наш герой понастрілював непогано їм там, так, уже там деякі шотні. Отже, чудовий, в принципі, план на бій. Ну, в принципі, чудовий. І вони вже забирають. Там залишається лише один Е сто. Отже, ця сторона, тут треба підкріплення. Це помітили, бачимо Леопард, помітили там С Т Р В. Підтягується. Отже, ну, не повинні вони тут проїхати. Хоча це не точно. Також, що у нас по іншому фланзі біля води? Там поки що перестрілка.
Ну, що можна було порекомендувати нашому герою? Я думаю, що у нашого героя є варіанти на бій, плани на бій різні на цій карті. До речі, дуже цікаво мені побачити, як на СТшках грається. Я на СТшках, це одна з моїх улюблених карт. Тут я вам скажу, можна пограти на тяжах, на СТшках, на різ... на ЛТшках можна пограти. На СТшках, як я тут грав, ну, в принципі, ось так, як наш герой. Спочатку під'їжджав е, до центру, туди по цій ложбінці навколо скелі. А раніше я намагався, ну, якщо бачив, що вже є е, багато наших братішів саме по Аліні, то намагалися продавити. Ну, це, бачите, зараз якісь тенденції, це не, це не тільки на цій карті. Е, це на багатьох картах я став помічати, що міняються е, плани на бій. То раніше тяжі поїхали туди, СТшки туди поїхали, а зараз всі поїхали от по одному напряму, продавили, не продавили, і бій або завершився, або е, перемогли. Ну так е, треба на це, до речі, звертати увагу. Якщо ти це бачиш, то треба їх підтримувати, напевне, бо якщо один на один фланг поїдеш, то будуть, то буде тобі непереливки. Тут у нас проблеми, Х'юстон у нас проблеми. Наш ZeeGrain, бачимо, тут залишився один на імбоположці, але сюди, ну, навряд чи заїдуть суперники. І ми в оточенні. І саме ось ця гір, ця скеля в оточенні. Суперники, випучивши очі, якщо будуть по одному виїжджати, то ми їх прихлопушимо. Наш герой поки що на них не звертає уваги, а поки що є тут по кому постріляти, саме ось по тяжам, по петехам. Той думав, на Е третьому танкує, навіть не відреагував на перший постріл, так? А ні, хтось пострілює вже. Теж треба обережно. Бачимо, реалізація барабана непогана. Це я, бачите, колись помилився, кажу, зараз непопулярні бачати, але вони стали популярні, коли вже е, багато, я так е, зрозумів, коли вже багато подивилися відео саме, як грають на бачатах в реплеях від підписників, правда? Таку тенденцію теж помітили. <laughs> То дуже вже багато їх помічаю. І я чому кажу помилився, тому що я колись сказав, там Колобанова хтось взяв на бачаття, я колись сказав, що раніше вони були популярні, бо це імбіщенський барабан був. Ну зараз багато барабанних танків. Але потім його понерфили і там зведення. А зараз е, мені один з підписників написав, що зведення знову апнули і все чудово в цьому танку стало. Отже, тому почали на ньому грати. Наш герой тримається як може. сім тисяч, поки я розповідав. А я дуже люблю, полюбляю саме ось коли я... Коли у нас реплей від підписників підтримки українських блогерів, я дуже полюбляю чудові та цікаві історії розповідати. Ви помітили? То я поки розповідав тут чудові та цікаві історії, наш герой не знітився, стріляв, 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 стріляв. У нас так може ще боєзапас закінчитися, я вам скажу. Одного ворога прихлопушив, сім тисяч вже настріляв.
Це чудово, ну вже півбою майже пройшло. Так, зараз перезарядитися, там чаркотурчика, о, ой, не чаркотурчика, а Проджето прихлопушити. Ах, оце тут зараз виїхав. Ну, це виїхав агресивно. <laughs> Перечуттів вже епічного епіка. Дуель на дуель з двома танками, один із них барабанний. І що? І ми його перестрілюємо. Потужно. Ну так, ця стежка може закружляти, може в дуельній дуелі за рахунок барабана. Ну не встиг, напевне, що е, Т п'ятдесят сім Heavy перезарядитися, тому він такий, так знічено виглядав. У нас проблема, у нас проблема на базі. Повернутися на базу? Ну, в принципі, як варіант. Тому що, ну, вже в оточенні е, опиняються наші братіші. А, дивіться, що, що робить наш герой. Він хоче поїхати, теж хитрий план на бій, знову ж. Міняється план на бій. Поїдемо в тил суперників, заїдемо, допоможемо продавити, а потім уже, ну, ну, в принципі, вірно, а потім уже оця вся армадіща або поїде на захоплення бази суперників, або повернуться та виклопушать все, що залишилось там на нашій базі. Так, неочікуванчик такий чекає на суперників. Три вороги знищено. вісім вісімсот настріляно. Так, ну тут він фуловий, ну скільки ми з нього виб'ємо? Давайте подивимося, у нас п'ять снарядів і по триста дев'яносто. Ну, хоча шотнемо, так? Буде вже допомога для союзників. А, там іще його шотнуло. Ну, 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 ще два снаряди, ми повинні його хлопушити. Наш герой трішки знітився в цей момент, тому що на нього загрився. Ну, у нас на, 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 тут тяжі, на постріл, хотів сказати, на два постріли, тридцять чотири хп залишається. Обережно, там ще дивиться на нас. Є п'ятий, по-моєму, так, і він нас прихлопушує. <laughs> Але ж, дивіться, три вороги знищено. десять тисяч триста двадцять п'ять настріляно. Епічно, епічно. Потужно, потужно. Показав все, на що здатен цей танчик, але він, е, ну, проти тяжів, дійсно, він мало на що здатен саме в цьому моменті, тому що все ж таки картонний картон. І все ж таки наших там починають виклопушувати дуже вже швидко. Я так розумію, що ніяк. От просто ніяк не можна було ви-. Хоча були варіанти, в принципі, правда? Так, не забуваємося, подивилися цей бій до кінця, написали все, що ви про це думаєте, натиснули вподобайку. Та переходимо, в описі під відео буде посилання на YouTube канал ZeeGrain. Підтримайте, будь ласка, буду вам дуже вдячний, а наш герой буде щиро вам дарувати чудовий та поліпшений настрій.
От забувся я в попередньому відео вам сказати, що буде об'єднано два бої на різній техніці. Ну, як сказати на різній техніці? То у нас був бій на барабані, барабанщик, а це у нас на автоматі, автоматчик, так? <laughs> Буде чудове порівняння, ну, не зовсім чудове порівняння, бо то ж все ж таки СТшка, а це в нас ЛТшка. Але я думаю, все одно буде цікаво. І я думаю, що ви про кожен бій напишете в коментарях, оціните ці бої нашого чудового та цікавого блогера, а потім вже точно е, перейдемо в опис під відео та підпишемося, правда? <laughs> Підтримуємо українських блогерів. Так, ну і ми граємо на загубленому місці, граємо на Б З сімдесят один Tesák. Ну що ж, до бою. Зразу зайняв імбо позішн для ЛТшки саме з верхнього респу. Бачимо, що грає не один, грає із взводним, а взводного нік No Racism. Грає на П В сорок нуль п'ять. Чудовий вибір для взводу, якщо граєш на ЛТшки. Ну, дві ЛТшки, я от не пам'ятаю, я знаю, що дві артилерії неможливо взяти зовсім, так? А от дві ЛТшки, чи можливо, чи неможливо? Ми колись намагалися взяти, дуже довго чекали і нас просто не пустили в бій. Бояться дві ЛТшки зразу брати, правда, чомусь? <laughs> Ну, намагалися два єбра взяти. От нагадайте, чи змінилися ці правила, чи ні, чи мо-, чи можливо навіть три ЛТшки, щоб взяти і просто розривати всі рандом хламіще. Особливо на таких тесаках. Бачимо, що вже награлися, бачимо, що вже знають, як на них грати. Показували вже бої, в реплех від підписників. Ось на нас теж Tesák їде, буде у нас. А ну, автоматна черга. Такою автоматною чергою, ну, навіть десятку можна знітити, так, якогось тяжа навіть важкого ваговика. Бо я вже розповідав, що чудову та цікаву історію, як я його перший раз зустрів, а я на тяжі грав, а він мені заїхав по простонародному в тил, так, <laughs> і е, в корму. Ну і всадив він мені автомат, неприємно це було, я вам скажу. Так, наш герой відступає, тому що покинули фланг повністю наші братіші. Знешкодили нашого братіша совзводного навіть. Ну, ну, ну правда, треба було хоча б одного якогось танчика залишити на А-лінії. Хоча що б він там зробив один, правда? У нас е, так цікаво, три бабахи. А ну, у суперників скільки? Ні, у суперників дві бабахи і один фош.
Ро-, баланс розбалансував. Ну, я бачу, що зараз от під'їхав, підсвітився і теж був нахлопушений наш герой. Хоча вже за розвідданими три тисячі. Тобто, чудово. Я так розумію, що зараз наш герой е- ZeeGrain розізлиться та почне всіх перехлопушувати. От хотілося б такого екшену, правда? Поки що не дуже багато настріляв. А зараз нам треба саме оцей фланг. От вірний варіант плана на бій. Е, ну, плани на бій, ви знаєте, є якийсь план на бій, особливо на ЛТшці ти його не, ну, не будеш дотримуватись до кінця бою. Тому що все змінюється в бою і треба десь змінювати свій план. <laughs> Ось він. На тобі. До побачення. За допомогою, так, братішів знешкоджуємо. Оце потужність. Оце я розумію. Я просто уявляю, щоб у Бачата, так, був такий автомат, і з велич-, з величезною шкодою від одної кульки. Тут у нас шкода від нашої кульки. А ну ще одного зараз приклопушу. Шкода від одної кульки у нас дванадцять одиниць. А там, щоб було, наприклад, сто одиниць. <laughs> Ні, не, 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 це, це є щось занадто, так? Там, щоб було б, наприклад, п'ятдесят одиниць. <laughs> Це б лам-, ламало теж би рандом. Це я такі вже, знаєте, думки вслух свої. Свої думки теж пишіть в коментарях. чотири п'ять по бою. В принципі, ну, бачите, покинули один фланг, це така тенденція, я вже на цьому наголошую. Просто покинули фланг, намагалися продавити. Командну гру вони вирішили пограти. Але ж там, дивіться, там у них на Джей такій лінії саме восьма, дев'ята та нульова лінія, там дуже багато було танків, наші великою армадою поперли по тому флангу і були майже всі знешкоджені, там лише один тяж залишився. Отже, залишається лише нашому герою тягнути цей бій. По дальнякам бачимо, що теж непогано влучає і пробиває, правда? Але цього разу вже стріляв, я так розумію, поліпшеними снарядами, і в нас шкода за секунду. Що... Так, а як це порахувати, шкода за секунду? Це настільки швидко с-, е, вилітають у нас кульки, що ми можемо, якщо їх всаджувати в м'яке якесь місце, так, треба м'яку ціль, як я казав, для цих танків, то ми можемо вихлопушувати чотириста вісімдесят одиниць за секунду. <laughs> Нічого собі. Ось дивіться скільки. А, ну, в принципі, так, дивіться, так і вихлопушує. От до зарядки нема. Тут не система дозарядки, а тут повністю вистріляв. Так? Боєзаряд. І потім перезаряджаєшся. Але перезарядка не така довга, так, самого боєзаряду. Добиваємо.
Чудово. <laughs> Це мені подобається. От навіть цікавіше, правда, ніж на барабанах грати. Все ж таки, все ж таки, от на яку я ЛТшку хоч, ну ЄБР я прокачав, так? Хоча я ще не показував вам чудових та цікавих боїв на ньому. А от таку я, мені було б цікаво, знаєте, по фану пограти. Десь влетів, всадив по простонародному в задніще комусь, от просто от весь боєзапа-, боєзаряд, <laughs> перезарядився, знову приїхав, всадив. Це, напевно, що знічує суперників, так? Вони вже злі, злющі такі. Ай, там знову на правому від нас флангу, на першій лінії кличе на допомогу Мантікора, а ну, побачив це наш герой. Наш герой зрозумів, що далі він не проїде. За рахунок ЛТшок, в принципі, можна витягнути цей бій, правда? Там чомусь стоять в місті, далі немає ніякого просування, там ПЗ, КП В сім. Десь ось тут він стоїть, зліва, якщо подивитися, підсвітити його. Він стоїть, він не дає просуванню нашому тяжу і нашій ПТС. Десь іще бабаха, а оце м'яка ціль для нас. Ну і Мантікора, дивіться, Мантікора злякалися, відступили. <laughs> Самі небезпечні тут такі. А, злякалися, відступили, чому? Тому що шотні-шотні. Ти по дальняку навіть в командирську башенку фошу влучив. тринадцять хп з нього вибив. <laughs> Поїхали вперед, об'єднаємося зараз з Мантікора. Мантікора такий безстрашний, хоробрий, хоробрець такий, поїхали, об'єднаємося. Такі хоробри, хоробриці нам потрібні в цьому бою. Все, в нас там почалося нарешті просування, шістдесят Т П поїхав, об'єкт поїхав. Е, довго стояв наша СТшка. Ну там СТшка що, допомагала тяжу нашому на нульовій лінії, а тепер об'єднаються і вони все ж таки вихлопушать зараз місто. А наша тепер першочергова задача забрати, хто стоїть ось тут в куточку на Кей один квадраті, потім забрати на імбополошці, зараз Мантікора підсвітить. І потім вже заїжджаємо і просто по тилам приходимося. Ось новий план на перемогу саме в цьому бою. Перезаряджається знову на, на основні снаряди. Побачив м'яку ціль. А чому м'яку ціль? Тому що він бортом стояв. Тут у нас сто дев'яносто два пробиття, а це в нас поліпшені. А це не поліпшені, це були основні. Почекай, а як же ж він так пробив? А це осколочно-фугасні, все. Це я дуже неу-, дуже-дуже неуважний, вибачаюсь, можете посваритися з-, е, на мене. Це були фугасні, тому він і пробив. А є ще підкаліброси. Ха. І що? Ну, під калібросами це просто от знешкодження. Але дев'ять одиниць шкоди відбили.
Як е, в цьому режимі шквальний вогонь. Якщо ти хочеш на поліпшений грати, всіх пробивати, то ти вже будеш е, пробивати, але будеш менше вибивати. Бабаху, ну яка ціль наша? Так, все, об'єдналися, бачимо, і наші дві бабахи вже поперли саме по цьому фланзі. Побачили, що тут такі е, дві ЛТшки у нас, е, ну, штурмовики, так, штурманув, наша мантікора штурманула, але ну, він пожертвував собою все ж таки. Напруженіший момент. Я думав, все просто, не все просто, тому що нам дійсно зараз виїхати на Фоша сто п'ятдесят п'ять. Він може вихлопушити, е, там, по-моєму, скільки в нього шкода. Ну так, ну, за два снаряди точно вихлопушить. <clears throat> Там у нього альфіще, по-моєму, велике, так, наскільки я пам'ятаю. Ти ж вже позабувався все. <laughs> Я пам'ятаю, що Фош сто п'ятдесят п'ять, там альфіще просто неймовірно. Ну, для такого танку. Опа, опа, видно, видно, видно. Добре, все ж таки треба забрати цю імбополочку. Ось він стоїть, він чекає. Буде дуель на дуель у нас. Він весь бій чекав, до речі, цієї е, дуельної <laughs> дуелі. Так, а там агресує одна СТшка суперників, наш тяж відступає, бачимо. Він, наш тяж там простояв, невірний план на бій обрав, він простояв весь бій просто по нульовій лінії. Ілля підсвітив, ну, бачите, він боїться, що Фош підстрелить, підстрелить зараз. А ну, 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 видно, видно, видно. Ну так не влучити в нього, це точно. Що робити? Ну, от що робити? Наша, наша бабаха поїхала, хотіла з е, кам... Кампвагеном, так, чи як він там <laughs> знову забувся <laughs> назву того танку. І з ним дуельну дуель. Але не, не, не так сталося, як гадалося, то все ж таки броніще. Якщо в нього багато ХП, я навіть не помітив, скільки в нього ХП. Так, знешкоджують бабаху. І ось він, леопард, під'їхав. А леопард повний ХП був, бачиш. Ох, чудово. Ох, і знітився, я так розумію. <laughs> Знітився і злякався на леопарді. По дальнякам я здивований, по дальнякам летить снаряд, ну майже, майже все в ціль.
Уже режим наглюка умикає наш герой. Тому що вже потрібно це робити. Дві хвилини, три хвилини залишається до завершення бою. По кущикам, по кущикам. сто двадцять один Б, якщо що, прикриє. Тяж вже осмілішав, попер вперед. <laughs> Тяж маневрував. Простояв весь бій, потім відступив, потім знову попер вперед. Чот-, три вороги знищено. три тисячі триста десять настріляно. Тягнемо за рахунок, ну, за рахунок ЛТшок і в основному за рахунок нашого героя, так? Це наші розвіддані. шість тисяч вісімсот за розвідданими. Я навіть і не помітив, так, що ми вже стільки насвітили тут. Верніше, наш герой стільки насвітив. Ну, ми тому що я як вболівальник, знаєте, я вболіваю як за команду. Це наші грають, так? <laughs> Тому я кажу ми. Так, ну, і Фош дуже ці-, дуже-дуже чекав цієї дуельної дуелі. Весь бій він чекав, і я думаю, дочекався. Залишається хвилина п'ятдесят секунд до завершення бою. три тисячі триста настріляно, шістсот, шість тисяч вісімсот тридцять за розвідданими. <laughs> Вибачаю, що іноді заговорююсь, тому що дуже втомлений і треба ще відео записати. <laughs> Ну, таке буває. Думаю, що це не погіршить ваш поліпшений настрій. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.